У Жовтневому районному суді Кривого Рогу підготовче засідання за підозрою криворіжцю, який міг передавати дані про розміщення українських військових російській армії. Усі сторони на суді у режимі відеоконференції. Підозрюваний долучається з установи виконання покарань.
За вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною третьою статті сто чотирнадцять другої Кримінального кодексу України, яке передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від восьми до дванадцяти років.
Анастасія Красун, прокурорка Дніпропетровської обласної прокуратури, каже, справу розслідували із слідчими обласного управління Ес Бе У. Розповідає, двадцятисемирічного чоловіка у березні цього року уже судили за колабораціонізм. Тоді йому заборонили обіймати державні посади на десять років. У квітні ж його затримали та взяли під варту через нові докази співпраці з армією Ер Еф.
Систематично поширював інформацію про дислокацію військовослужбовців підрозділів Національної гвардії з метою надання такої інформації державі-агресору. Діяв самостійно, він діяв з корисливих мотивів, він отримував за поширення такої інформації грошові кошти на банківські картки.
У судовій залі родичі підозрюваного, однак спілкуватися із журналістами вони відмовилися. Сам він та його адвокат просили суд змінити запобіжний захід на домашній арешт.
Каюся, мені дуже соромно, я хотів би попросити хоча б на домашній арест цілодобовий. Я не переховуватися не збираюся, нікуди тікати не збираюся.
Однак суд підтримав прокурора, продовжив тримання під вартою без права внесення застави на шістдесят діб до п'ятнадцятого листопада. Суддя призначила ще одне досудове засідання, яке за клопотанням сторони захисту буде закритим. Прокуратура вже скерувала до суду обвинувальний акт. Якщо провину чоловіка доведуть, йому загрожуватиме до дванадцяти років за ґратами. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.